Коротше, стоїть дві машини мусорів польських, перехресток Дорогуськ. Протестуючих взагалі нема. Там вон телебачення стоїть, правда, їх нема. І вони перекрили той виїзд з сторони України. Ото всіх тримають. Ото повісили один плакатик, що вони тут страйкують. І вже, коротше, вчорашнього вечора з 9 години ні одна машина сюди не заїхала.
Що я вам можу, друзі, сказати з цього відео? Ситуація взагалі не покращується, а тільки погіршується, тому що це відео скинули мені водії із кордону Дорогуськ-Ягодин на виїзд з України. Щоб ви розуміли, за останні 2 дні взагалі ні одна вантажівка не в'їхала на територію Польщі. Як вам, друзі, таке? А вгадайте, будь ласка, в коментарях, хто там блокує кордон. Прохання до водіїв-далекобійників. Якщо ви маєте будь-який відеоматеріал, ви також можете його мені надсилати в Інстаграмі чи Фейсбуці. І, звісно ж, друзі, ваша вподобайка, репост вітається, щоб консул, посол, вони побачили всю ситуацію, яка там зараз відбувається, тому що медіа про це мовчать. Я сподіваюся, що медіа також підхоплять цю новину і розповсюдять її. Адже хлопці зараз на свята будуть там стояти, і я сподіваюся, що, дорогі українці, якщо ви знайдете вільний час, то ви туди поїдете. І я також зараз дам відповідь, коли ж все-таки кордони будуть розблоковані, тому що наш міністр інфраструктури приїжджав до Варшави. Проте, ще хвилинку, друзі. А тепер інформація для тих, хто шукає роботу. Якщо ви в Польщі чи в Німеччині, то компанія «RE-CRUITER» зможе допомогти вам з працевлаштуванням. Навіть якщо ви не маєте спеціальності, або ж ви її маєте, то тут ви будете лише більше заробляти. Робота офіційна, за трудовим контрактом і вакансії взагалі різного типу. На склади, на прибирання, на кухню, на сортування овочів і фруктів, для будівельників, ну і для тих, хто не має досвіду. Вони співпрацюють з роботодавцями по всій території Польщі та Німеччині, надають хороше житло, безкоштовне житло і при цьому безкоштовну вакансію. І під кожну вакансію вони це все роблять. До речі, друзі, якщо ви стикнулися з такою проблемою, що у вас є домашній улюбленець і вас не хочуть брати на житло через цього улюбленця, то вони допомагають вирішити це питання. Або ж у вас є діти, то також не хочуть брати на житло зазвичай із дітьми. Ви це знаєте. Так от вони також вирішують цю проблему. Ну і головне, друзі, що послуги рекрутера безкоштовні, що в наш час є досить великою рідкістю. Ну і, звісно ж, друзі, ви спокійно можете перейти за посиланнями, які є в описі під цим відео, ознайомитися з вакансіями, які є у них, або ж безпосередньо пишіть, телефонуйте дівчатам, і вони вас проконсультують, зроблять все з вашими документами, щоб було в порядку. Ну і після цього ви лише приступаєте до роботи. Компанія має офіс у Варшаві, як я зазначав, ви туди приїжджаєте, вас зустрічають, але перед цим потрібно з координатором чи рекрутером зізвонитися і про все домовитися. Ну і пізніше вас поселяють, все як має бути. Ну а тепер, друзі, переходимо до розблокування кордону. Наш міністр інфраструктури Олександр Кубраков приїжджав до Варшави, як я вже говорив, і зустрівся вже з новообраним міністром інфраструктури Польщі, це Даріуш Клімчак. І зустрілися вони, звісно, у Варшаві. Що ж пише нам пан Олександр на своїй сторінці в Фейсбуці? Ми представили ключові цифри та аналітичні дані вантажних перевезень українськими та польськими перевізниками, які свідчать, що проблем, про які говорять протестувальники, насправді немає. І, як говорив президент України Володимир Зеленський, це політичні ігри. Пригадайте, будь ласка. Вони обговорили також аргументи та позицію польської сторони. Важливо прийти до єдиного розуміння. Значну частку займає перевезення пального, гуманітарних вантажів, зерна. Таким чином, ми забезпечуємо критично важливий імпорт для України та підтримуємо експортну логістику. Порушили питання щодо створення окремої електронної черги для порожніх фур на Ягодин-Дорогуськ. Ми пропонували це раніше, ми зробили. З понеділка реєстрація в окрему чергу вже розпочалась. Проте, очевидно, вплив цього рішення побачити неможливо, адже кордон заблоковано повністю. За добу з Ягодина виїхало 3 вантажівки. Тобто він також це знає. Також ми зі свого боку наголосили про термін перебування для вантажівок на іноземній реєстрації, і наразі він складає 60 діб замість 20. Дякую Державна митна служба України за відповідні роз'яснення на регіональні митниці. Плануємо цього тижня прийти до спільної позиції вже в Києві разом з представниками уряду Польщі. Вдячний колегам з нового уряду за відкритий діалог, за готовність разом вирішувати проблеми. Працюємо над тим, щоб експорт та імпорт міг вільно рухатись нашими кордонами. Також, друзі, міністр закордонних справ приїхав до України, щоби показати, що новообраний уряд на чолі з Дональдом Туском, вони підтримуватимуть Україну. Ну, чому сам Дональд Туск не приїхав, я не можу вам відповісти, друзі, але в рамках візиту, це Радослав Сікорський, нагадую, політик зустрівся з ключовими українськими посадовцями і виступив в Верховній Раді. Це сьогодні відбувається, друзі. Він планує запевнити, що відносини з Україною залишаться одним із пріоритетів для уряду Дональда Туска. Ну і хочу вам сказати, що приїзд Сікорського став першим візитом високопосадовця з країн ЄС після того, як Рада ЄС підтримала відкриття переговорів про вступ України в ЄС. Я вже у вас запитував, друзі, чи підтримуєте ви вступ України в ЄС? Тому що якщо вони зараз бояться, тому що багато країн блокували кордони для того, щоб ми не забирали у них роботи, українці маю на увазі, то як вони думають, що ми будемо робити в Європейському Союзі? Ми їх всіх поконаємо, і що тоді?
Я думаю, що вони нас не візьмуть до Європейського Союзу, або ж якщо й візьмуть, то будуть певні умови. Ви пам'ятаєте, друзі, щоб обмежити, наприклад, на території Польщі ринок, аграрний ринок, щоб ми не мали до цього доступу ринку протягом 20 років. Ця цифра може бути інакша. Проте зараз дуже ще багато, друзі, чого зміниться. Навіть можна сказати про те, що в Комісії Європейській прийняли знову ж таки нововведення, про яке говорили раніше, щоб розселити всіх тих біженців з Єгипту, з Африки і так далі по всіх територіях країн, які входять до Європейського Союзу. А інакше штраф за кожного, там я вже не пам'ятаю, понад 4 тисячі євро, здається, біженця, якого ви не приймете. Тобто вони прийняли розподіл, ну і незабаром у нас трошки побільше в Польщі населення. Ви будете раді цьому чи ні? Тому що це небагате населення, щоб ви розуміли, вони приїхали сюди не від легкої долі. Вони тікали від бідності. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, тискайте вподобайку, пишіть, що ви про це думаєте, тому що ваші коментарі допомагають просувати український YouTube. Ну і, звісно ж, дякую вам, пеховці, за те, що ви зі мною. Напишіть пеховці, якщо додивились це відео до кінця.